Поки на Заході Трамп шокує світ своїми рішеннями щодо економіки, Європа в протестах. Що змусило людей вийти на вулицю та протестувати? Команда Ньюсландії розібралася в цьому та готова вам розповісти. А поки просимо вас поставити вподобайку, і ми починаємо. Протести в Грузії почалися 28 жовтня 2024 року після оголошення результатів парламентських виборів, на яких перемогу здобула правляча партія «Грузинська мрія» російського олігарха грузинського походження Бідзіни Іванішвілі, відомого в Росії як Борис Іванішвілі. Грузинська мрія була створена як протидія партії Міхеїла Саакашвілі «Єдиний національний рух» і успішно змогла перемогти після двох термінів Саакашвілі. Демонстранти були впевнені, що вибори були фальсифікованими. Це підтвердили і комісії та незалежні наглядачі. Україна і ЄС публічно визнали вибори нелегітимними. Люди вимагали перерахунку і призначення нових виборів. Президентка Грузії публічно подала відставку, і партії відмовилися брати участь у виборах президента, так як вибори були сфальсифіковані. Так вийшло, що вибори президента були безальтернативні і переміг грузинський футболіст Михаїл Кавелашвілі. Напруга зросла 28 листопада, коли влада оголосила про призупинення євроінтеграції до 28 року, що було всупереч передвиборчим обіцянкам. Протести придушували силовими методами, застосовуючи насильство проти демонстрантів. Свідки вказують, що основне насилля було з боку тітушок. Вони були агентами-найманцями в Україні, які підтримували українські служби безпеки під час адміністрації Віктора Януковича, часто під виглядом як вуличних хуліганів у спортивному одязі. В Грузії їх також помічали і називали саме тітушками. Це були певні особи в чорному одязі, найчастіше люмпени, які наводили заворушення в Тбілісі, пересуваючись містом і б'ючи учасників протесту, журналістів і перехожих. Їхня основна мета – бути провокаторами на акціях з метою розпалити насилля задля виправдання арешту протестувальників. Протести дали свої плоди і привернули увагу світу. 13 лютого 2025 року Європарламент ухвалив резолюцію про невизнання виборів у Грузії та закликав до санкцій проти чиновників і самого Іванішвілі. В результаті Грузія опинилася в політичній кризі. Владу в країні отримали русофільні партії «Грузинська мрія», Європейські соціалісти і Сила народу. З опозиції в парламент попали лише «За Грузію». Протести в Грузії тривають, однак уряд все більше відходить від європейського і демократичного курсу. Екрем Імамоглу, 54-річний політик із Республіканської народної партії, керував Стамбулом з 2019 року. Він здобув важливі перемоги на муніципальних виборах 19 та 24 років, завдавши поразки союзникам Ердогана і забезпечивши контроль над більшістю великих міст Туреччини. Ці успіхи розглядалися як серйозний виклик владі президента. Імамоглу іноді називали головним суперником Ердогана. Імамоглу до того ж популярний в самому Стамбулі, а Республіканська народна партія на виборах президента у 2023 році Отримала перемогу у Туреччині і отримала всього на 5% менше голосів від Ердогана. За кілька місяців до арешту Імамоглу посилив критику адміністрації Ердогана, що спричинило низку судових позовів. 19 березня 2025 року його затримали за звинуваченням в корупції та зв'язках з робітничою партією Курдистану, визнаною в Туреччині, США та ЄС та ще декількох країнах терористичною організацією. Разом із ним під слідством опинилися близько 100 осіб, зокрема журналісти та бізнесмени. Їм інкримінують корупцію, управління злочинною організацією та маніпуляцію з тендерами. Університет Стамбула анулював науковий ступінь Імамоглу, що може позбавити його права балотуватися на майбутніх президентських виборах. Також серед протестуючих основними причинами протестів є зростаючий авторитаризм, корупція, клептократія і відступ від демократії. Людям перестала подобатися політика ердоганізму. Демонстрації, підтримані Республіканською народною партією та іншими партіями, серед яких абсолютна більшість усіх у Туреччині, зібрали сотні тисяч людей, зокрема в Стамбулі, Анкарі та Ізмірі. Однак знайшлися прихильники Ердогана, ультранаціоналістична партія націоналістичного руху, яку часто називають неофашистською, проросійська і прокитайська партія, партія Батьківщини, та прихильники ісламістської терористичної організації Великий Східний Ісламський фронт рейдерів. Що цікаво, ця організація визнана терористичною і в Туреччині. Одним з головних символів став Мустафа Кемаль Ататюрк, який був батьком-засновником Турецької республіки і одним з головних володарів культу особи, прозваним Ататюрком, тобто батьком турок. Діло в тому, що його політика кемалізму більш притаманна партії Республіканська народна партія, яку він сам і створив, в той час як Ердоганівська партія, Партія справедливості та розвитку, від цієї політики відійшла. На тлі цих подій також розгортаються економічні проблеми. Турецька ліра втратила 16,3% за 3 дні після арешту Імамоглу. Уряд одразу запровадив протидію протестам. В Туреччині була введена заборона всіх публічних зібрань і демонстрацій у Стамбулі на 4 дні, після чого аналогічні обмеження були введені в Анкарі та Ізмірі. Була обмежена робота соціальних мереж по всій Туреччині, включаючи X, YouTube, Instagram і TikTok, були накладені штрафи та обмеження мовлення проти наддержавних ЗМІ, а самого Імамоглу відправили до в'язниці Мармара за звинуваченням корупції 23 березня 2025 року. Протести в Туреччині продовжуються. Із основних вимог протестуючих є звільнення Імамоглу, припинення переслідування опозиції, повернення демократії, забезпечення вільних виборів та відставка 67-го Кабінету міністрів Туреччини. Однак Республіканська народна партія оголосила Екрема Імамоглу своїм кандидатом у президенти, незважаючи на його арешт. В Республіканській народній партії також дозволили обрати Нурі Аслана виконуючим обов'язки мера в міській раді.
1 листопада 2024 року обвалився навіс залізничного вокзалу Нові Сад, забравши життя 16 людей. Обвалення викликало широке суспільне занепокоєння в Сербії. Люди почали сумніватися в структурній цілісності та було багато питань до технічного нагляду. Будівля відносно недавно була відремонтована. Влада відреагувала на думку громадськості пасивно, адже відповідальність за це так ніхто і не поніс. Люди вважають, що тут замішана корупція, адже дійство відбувалося за підтримки китайської ініціативи «Один пояс, один шлях». Почалися масові протести. Вони почалися в університеті, але вже зовсім скоро хвиля протестів охопила понад 400 міст. Влада все ще мовчить. Час з 11:52 по 12:08 стає хвилиною мовчання 15 березня для вшанування загиблих. Це була акція 15 за 15, де усі протестуючі стояли 15 хвилин мовчання, вшановуючи загиблих в Нові Саді. Люди вимагають справедливості щодо загинувших в Нові Саді, публікацію усіх документів щодо ремонту залізничного вокзалу і відставку усіх політиків, пов'язаних з корупцією в ремонті. 15 березня в Сербії пройшли найбільші мітинги, на них було присутньо до 325 тисяч людей, однак уряд Сербії прийняв рішення розігнати протести, застосовуючи звукову гармату проти людей. Деякі вимоги протестуючих були виконані, однак протести тривають. Друзі, що про це думаєте ви? Просимо поділитися своєю думкою в коментарях, нам буде цікаво почитати. Також просимо підписатися на канал та поставити лайк, якщо відео сподобалося, та чекати на другу частину, що незабаром вийде.